Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень. А це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки, наш захист. Одеське ТЦК знову відзначилося. Державне бюро розслідувань викрило там е, зловживання на блокпостах, зупиняли на блокпостах чоловіків і вимагали гроші за відстрочку від мобілізації. Коротко така фабула, але деталі дізнаємося у Тетяни Сап'ян, радниці з комунікації Державного бюро розслідувань. Пані Тетяно, вітаю. Вітаю Вадима і вітаю усіх глядачів національного марафону. То про кого мова? Кого саме затримали, якщо можна, і підозра яка? Це двоє людей, які наразі затримані, яким оголошено підозру, і дві різних підозри, скажімо, так, вчиненні злочину. В одному це отримання випадку, це отримання неправомірної вигоди а в іншому випадку це замах на вбивство. Але перш ніж ми з вами перейдемо водими до деталей. Я хотіла б звернути увагу, що ДБР робить усе. Аби такі от схеми нелегального заробітку для громадян, які уповноважені на виконання функцій держави, не мали шансів на життя. Але схоже, що деякі наші посадовці, співвітчизники, відчувають все дозволеність і мають таку от ілюзію безкарності. Це не так, і ДБР доводиться своїми справами, оголошуючи підозру, зокрема коли. Момент злочину, а саме передачі грошей, нагадаю, що вони за це просили 4,5 тисячі доларів. Якщо чоловік, який підлягає військово який підлягає мобілізації, заплатить, то нібито не буде відкриватися кримінальне провадження, і він навіть зможе отримати відстрочку від мобілізації і від служби. І ще одного співробітника правоохоронних органів а було затримано саме за те, що він погрожував табельною зброєю працівникам ДБР, що загрожувало відповідно їхньому життю. В одному випадку, ми з вами говоримо, що це. Отримання неправомірної вигоди і вимагання в іншому випадку це замах на вбивство працівника правоохоронного органу при виконанні службових обов'язків. А за це можна довічно сісти за грати. А скільки загрожує в першому випадку і в другому? Першому випадку отримання неправомірної вигоди, ми бачимо, що в момент сховання злочину передачі грошей було затримано громадянина. То в кримінальному кодексі це передбачено покарання позбавлення волі на термін до 10 років. Звичайно, ми маємо з вами розуміти, що остаточне рішення ухвалюватиме суд. Задача ДБР як правоохоронного органу на збирати докази. Докази, свідки, які готові будуть свідчити, і найголовніше, що ці схеми і обрубки в подальшому не мають шанси на життя, угу. е, пані Тетяно. Хотів ще один момент уточнити. Уже е, резонансна і одіозна справа Тетяни Крупи Хмельницьким секі. Тоді після її затримання з'ясувалося, що близько півсотні прокурорів Хмельниччини теж мали. Так звану інвалідність і генпрокурор обіцяв почати службове розслідування. Знаю, що ДБР також долучені до цього розслідування чи вдалося виявити якісь факти і які результати цього розслідування? Ця тема дійсно залишається актуальною, і ви знаєте, що зараз за наказом президента працюють відповідні робочі групи. і Якщо ці робочі групи будуть знаходити сумнівні, скажімо так, інвалідності, ці документи будуть направлятися в правоохоронні органи, які також долучені до цього проекту, і будуть проводитися досудові розслідування. Ну і скажімо так, що вся правда ми з вами зможемо її побачити. Вона вийде на. Поверхні щодо прокурорів і вище згаданої вже екс керівниці Хмельницької обласної МСЕФ можемо сказати, що дійсно ДБР від розслідує кримінальне провадження за фактами і ознаками вчинення кримінальних правопорушень. Декілька статей: мова йде про шахрайство, мова йде про службове підроблення. Це статті кримінального кодексу і. Використання зловживання владою і використання підроблених службових документів на сьогоднішній день слідство на етапі того, що направлено листи до Міністерства охорони здоров'я з переліком безпосередньо осіб, які скажімо так. У цьому кримінальному провадженні перевіряються чи правдиво вони отримували інвалідність працюючи в прокуратурі, і зараз буде встановлюватися правомірність їхніх діяності і достатності підстав для того, щоб їм встановлювали цю інвалідність, і відповідно, що вони за це за цю інвалідність отримували виплати, угу. тобто це. Так розслідування зрозуміло. Дуже дякую, пані Тетяно, за роз'яснення. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації державного бюро розслідувань, була з нами на зв'язку.